І всім привіт! З вами ALEGORN. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про, напевно, один з найкращих модів на зброю в minecraft, а саме Timeless and Classics Zero. Ну що ж, відео обіцяє бути цікавим, а перед переглядом не забудь поставити свою вподобайку цьому відео, а також підпишись на цей канал, а ми розпочинаємо. Приємного тобі перегляду. І так, ну що ж, от ми прийшли, так би сказати, на головну площу. Ну що ж, давайте потрохи я вас буду знайомити з головними блоками, які додають даний мод. І так, на п'єдесталі в нас знаходяться три головних блоки, без яких, в принципі, даний мод не розкриє себе повністю. І так, перший блок в нас відповідає, ну це не блок, це більш, можна сказати, стіл. Відповідає за створення різної зброї. Тут є різні пістолети, снайперки, гвинтівки, дробовики, пістолети, кулемети, важка зброя в лиці РПГ-7 і гранатомета М320. Далі кулемети, такі як М249 РПК і М134 Мініган. І також тут можна створити картину, яка доступна лише в цьому моді. Ну, яка додається з допомогою цього моду. Значить, давайте створимо золотий дігл. Далі давайте створимо снайперку. От таку, наприклад. Снайперську гвинтівку М700. І давайте створимо, наприклад, М16А4 службову. І також можемо ще цей дробовик створити. А отут знаходяться різні фігні, там зброя в основному. Так, наступний блок — це блок кастомізації. Ми можемо створити якісь там приціли, дуло, приклади, руків'я, розширений магазин. Плюс тут є модифікації різні прикольні, про які ми поговоримо. Ну, не поговоримо, ви можете самі все побачити. Там порожнисті набої є, запалювальні набої, осколково-фугасні набої і набої із суцільно-металевою оболонкою. Ну і лазери, в принципі. Давайте швидко створимо приціли для цього.
Для М-ки. Дуло, давайте я хочу от таке дуло. Далі приклад я, допустим, такий створю. І руків'я якесь, в принципі, таке можна. Розширений магазин нам, в принципі, не треба. Так, тепер, щоб перезарядити зброю, натискається R, як у всіх шутерах. Давайте перезарядимо зразу всю зброю. Також можете побачити анімації перезарядки, що є, як на мене, дуже класним. Так, і тим часом ми перезаряджаємо останню зброю. Готово. Далі. Щоб надягнути наші там приклади, приціли, руків'я, натискаємо українську букву Я або англійську букву Z. От, в нас появляється таке меню. Ми можемо подивитись характеристики зброї, скільки там важить і так далі. Ну, детальну інформацію. Далі. Щоб зробити, ну, щоб додати, наприклад, приціл, який в нас є, який ми створили, ми натискаємо от сюди. І отут з'являється наш приціл. І от можете бачити, як буде виглядати зброя саме з цим прицілом. Далі, ну, дуло, я не знаю, воно нам не підходить, напевно, виходить. Тоді нам треба інше робити. Це підходить, руків'я підходить, лазера в нас немає і розширеного магазину немає. Тоді давайте виготовимо інше дуло. Я за оце. Все. Давайте тоді додамо його. От. Все. А тут у нас нічого нема. Далі. Я зробив невеличкий полігон, на якому ми можемо протестувати нашу зброю. Також, як ви можете побачити, цей мод дає аналог рамок, в які можна помістити предмети. Але це виглядає як статуя трьохметрова, в яку можна покласти зброю. Це, до речі, буде дуже знайомо цим шанувальникам серії ігор Doom. Хто зрозумів, той зрозумів. Вот, як ви поставите зброю, вона так буде потихеньку, якби вверх-вниз літати, якби левитувати.
Коротше, щоб поставити зброю, яка в руках, і при цьому там є якась зброя, ми нажимаємо українську букву Щ або англійську букву О. Нажимаємо, і в нас зброя просто змінюється на ту, яка в нас в руках. Та, що на стенді, змінюється на ту, що в руках. І можемо от наоборот. Давайте спробуємо, що з себе представляє кожна зброя. Вот, це була М-ка. Наступним в нас виступить снайперська гвинтівка М700. Також внизу, коли після вистрілу в, наприклад, дану мішень, ви можете побачити, наприклад, шкоду і відстань пострілу. У мене шкода 24, 24 і відстань 9,94. Окей, давайте спробуємо Дігл. І дробовик. Так. А, я вам ще не розказав про останній стіл. Це, можна сказати, другий по рейтингу, якщо рахувати, наскільки головний стіл після столу, де можна створювати зброю. За допомогою нього можна створювати різні патрони. Нажимаєте, дивитесь, що потрібно. Якщо у вас все є, нажимаєте "Створити". І також тут написана кількість. От так. Далі. Якщо ви хочете оглянути зброю, натискаєте українську R або англійську букву H. От так виглядає дробовик. Як на мене, прикольно. Це одна з найдовших анімацій. Далі. Так виглядає М-ка. Окей. Так виглядає снайперка. І так виглядає Дігл. Ой, я забув його перезарядити. Тепер знову дивимося анімацію.
Як на мене, Дігл найпафосніший. Ну, якщо не рахувати дробовик. Це дуже пафосна анімація і, в принципі, мені подобається. Ну що ж, а тепер давайте перевіримо всю цю зброю на наших мобах. Ну що ж, давайте зараз знайдемо якогось зомбака і його приб'ємо, в принципі. Або овечку, або свиню. Давайте. Раз. Два. Як говорять зараз в Тіктоці, Rage Bait мінус 2. На! Ну що ж, друзі, дане відео підійшло до свого логічного кінця. Дякую всім, хто переглянув його до цього моменту. Не забувайте ставити свої вподобайки і також підпишіться на даний канал, адже це мотивує мене робити більше відео такого характеру. Усім дякую за перегляд і усім пока.